Завершився 17-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 2 днів – 11 та 12 березня. У суботу 11 березня відбулось 4 поєдинки. Бойовою нічиєю завершився стартовий матч 17-го туру прем'єр-ліги між закарпатським Минаєм і Олександрією. Господарям вдалося забити швидкий м'яч. Фактично олександрійці самі створили для себе проблеми. Кіпер Шевченко віддав м'яч у боротьбу, в результаті якої гору взяв Вітенчук. Хавбек вийшов віч-навіч із воротарем і відкрив рахунок у зустрічі. Забитий м'яч заспокоїв гру. Переважно боротьба точилася у центрі поля. До реальних же нагод забити справа впродовж тривалого часу не доходила. Лише перед перервою команди обмінялися моментами. Олександрія ледь не забила в метушні після стандарту, а футболіст Минаю Твердохліб поцілив у стійку. Друга половина виявилася ще біднішою на цікаві епізоди, ніж перший тайм. Жовто-чорні прогнозовано повністю контролювали хід поєдинку, але здолати ешелонову оборону Миная підопічним Руслана Ротаня було складно. Лише на 84-й хвилині олександрійці зуміли відквитати гол. Це Кожушко виконав діагональний навіс, а Третьяков замкнув дальню стійку в падінні – 1-1. На більше команд не вистачило, тож результативна нічия стала цілком закономірним підсумком. У наступному матчі «Зоря» переграла Львів у Києві. У столиці в дебюті впевненіше почувалися футболісти Львова. Хлопці Леоніда Кучука володіли територіальною ініціативою і намагалися нагнітати небезпеку біля воріт Сапутіна. Утім, луганці поступово вирівняли становище та реалізували ледь не перший момент. Русин зіграв на випередження після навісу Гереро. Ще двічі «Зоря» забила після перерви. Спершу Будко розхитав опонентів і передачею відшукав на дальній стійці Імерекова, який фактично розстріляв Рибку. А потім Гереро відпасував у центрі штрафного Болеці, а той у два дотики переграв голкіпера. Містяни спромоглися лише на гол престижу, Бугай головою замкнув навіс Богунова. Ще в одному матчі Інгулець приймав Металіст. Героєм Інгульця став Одарюк. Нападник петровців оформив по голу в кожному з таймів. У середині першого тайму він зумів головою переправити в дальній кут крос Нагієва. Натомість після перерви втік від Паті та холоднокровно реалізував вихід віч-навіч з кіпером. Між цими подіями відзначилися і харків'яни. Допоміг гостям стандарт на 64-й хвилині. Після кутового Прядун переправив м'яч на дальню стійку, де вчасно опинився той же Паті, та відправив сферу за лінію. Утім, під завісу матчу француз став антигероєм, залишивши Металіст програвати в десятьох. Не виявили сильнішого в 17-му турі одеський «Чорноморець» і харківський «Металіст» 1925. Спокійні перші хвилини несподівано обернулися голом на 9-й хвилині. У рахунку повели моряки. Господарі організували атаку правим флангом, на фініші якої Бадібанга прострілив від лінії поля, а Алефіренко переправив м'яч у сітку. За 2 хвилини одесити ледь не подвоїли перевагу, коли Юсов пробив у стійку після стандарту. Розплата за нереалізований момент настала доволі швидко. На 19-й хвилині хавбек харків'ян Вічіберадзе отримав м'яч на куті карної зони та закрутив м'яч у дальній кут. 1-1.
До перерви Чорноморець змарнував ще дві нагоди. Спершу в центрі уваги опинився форвард Алефіренко, який головою пробив у руки воротарю після закидання з глибини. Згодом хавбек Васильєв наважився на простріл із дистанції, м'яч просвистів біля дев'ятки. Зате на старті другої половини активнішим був Металіст 1925. Особливо наполегливим був Русин. Нападник харків'ян у контратаці в дебюті перевірив пильність кіпера ударом із меж штрафного майданчика. У фінальні ж 20 хвилин бажання вирвати перемогу продемонстрували моряки. Підопічні Романа Григорчука намагалися відшукати нагоду попереду, щоб забити вдруге. Проте до фінального свистка фортуна їм так і не посміхнулася. Нічия у підсумку. У центральному матчі неділі «Динамо» здолало Дніпро-1. У перші хвилини гостріше виглядали дніпровці. Зокрема, Адамюк не зміг замкнути перспективний навіс Піхальонка, а випад Довбика вчасним виходом із воріт ліквідував Нещерет. Білосині відповіли моментом Кабаєва, який обіграв двох опонентів і неточно пробив з дистанції. У середині першої половини Дніпро-1 притисли «Динамо». Однак зі справді небезпечними нагодами не склалося. Той же Айнер не зміг зіграти на добиванні після удару Піхальонка, а Підлипенця з небезпечної позиції відтіснив Вівчаренко. А на 41-й хвилині столична команда повела в рахунку. Проблеми для Дніпра-1 невдалою поперечною передачею організував Айнер. М'яч перехопив Буяльський і з лінії штрафного майданчика технічно поклав у дальній нижній кут. На старті другого тайму нагадав про себе зимовий новачок спортклубівців Пеглов. Бразилець із близької відстані пробив низом у руки воротарю. «Динамо» ж відповіло випадом Ваната, вихід якого на оперативний простір ліквідував кіпер господарів Рибак. Згодом динамівці змарнували ще дві нагоди забити. Юний Царенко увірвався до карної зони дніпровців і пробив у ближній, кіпер парирував, а згодом удар Ваната п'ятою заблокували оборонці. У фінальні ж хвилини «Динамо» було ближче до другого голу, ніж Дніпро-1 до нічиєї. Врятував Дніпро-1 Рибак, який парирував простріл впритул після гострої передачі Лонвейка. Зрештою, господарі мінімально поступилися. Завдяки надважливій перемозі «Динамо» повернулося до списку претендентів на титул. Ще в одному матчі неділі Верес розписав феєричну нічию з Ворсклою з двома незабитими пенальті. Активніше зустріч на авангарді розпочали гості. Полтавці захопили ініціативу з перших хвилин, хоча оборона рівнян діяла уважно та всі спроби Ворскли забити нівелювала. Та на 25-й хвилині Верес не впорався. Сефері переграв опонента після передачі з флангу та з близької відстані пробив кіпера. Господарі могли відігратися ще до перерви, однак Гайдучик примудрився не влучити в порожні ворота. Натомість удар Пасіча з дистанції парирував Ісенко. Був активним і Сефері. Простріл албанця парирував Когут, а Степанюк після передачі партнера пробив вище воріт. Зате зрівняв рахунок Верес на старті другої половини. Допоміг рівнянам стандарт. Навіс пішов на дальню стійку, де Кравець у боротьбі спрямував м'яч у власні ворота. А згодом господарі вийшли вперед.
Підопічні Юрія Вірта розіграли зразкову контратаку. Пасіч прострілив із флангу, а Гайдучик із кількох метрів відправив м'яч у сітку. Утім, відсвяткувати перемогу Вересу не судилося. Під завісу матчу підвів команду Кльоц, який завалив Челядіна у власному штрафному – пенальті. До позначки підійшов Сефері та потужним ударом по центру зрівняв рахунок. Рівняни мали подвійний шанс вирвати перемогу в доданий арбітром час. Спершу Кльоц не зумів із пенальті переграти Ісенка, а на добиванні Чесноков приніс ще 11-метровий. Проте кіпер Ворскли відбив і другий 11-метровий поспіль і став однозначним героєм цього поєдинку. Упевненою перемогою донецького «Шахтаря» завершилась зустріч із криворізьким «Кривбасом». Гірники з перших хвилин окреслили претензії на 3 очки. Утім, перший реальний момент створили аж на 27-й хвилині. Сернавський кволо зреагував на постріл Судакова, але Бондаренко не зміг вдало зіграти на добиванні. У дебюті ж другої половини команди обмінялися нагодами. Спершу Сернавський витягнув з-під стійки удар Судакова зі штрафного. Кривбас у відповідь організував момент Капіча, та той із меж карної зони пробив значно вище воріт. На 58-й хвилині «Шахтар» зумів відкрити рахунок. Гол красень оформив Судаков. Хавбек узяв ініціативу на себе та з кута штрафного майданчика наче рукою поклав м'яч у ближню дев'ятку 0-1. Пропущений м'яч змусив Кривбас розкритися. Утім, гідно відповісти на гол донечан господарі так і не зуміли. Натомість гірники у фінальні 10 хвилин ще двічі засмутили колектив Юрія Вернидуба. На 80-й хвилині Судаков і Швед пошматували оборону криворіжців і дозволили забити прем'єрний у чемпіонаті України м'яч для Келсі. А ще за 4 хвилини повернення після травми відсвяткував голом Швед. Вінгер отримав передачу від Криськіва та реалізував свій момент. Виїзна перемога дозволила «Шахтарю» вийти в лідери прем'єр-ліги. Тепер в активі підопічних Ігоря Йовічевича 39 очок. Рух і Колос закривали програму 17-го туру УПЛ у неділю. Загалом нуднуватий перший тайм вмістив лише кілька цікавих епізодів. Спершу гру оживив Карабін. Ярослав проскочив крізь кількох суперників у штрафний Колоса і впав без пенальті. Удар Талиса не склав проблем для волинця. Активніше діяв Рух. Дідик зіграв рукою у власному штрафному, проте відстань була надто малою і Колос не отримав право на 11-метровий. По суті, це й усе 0-0 до перерви. Перший реальний шанс виник на 49-й хвилині. Його знову створили львів'яни. Соломон віддав на Талиса, який з 11 метрів пробив повз дальню стійку. Альваренга зі штрафного не влучив у ворота. Колос відповів ударом Безбородька, з яким легко впорався Паньків. На 64-й хвилині забили гості. Успіх Колосу приніс стандарт. Розіграш штрафного завершився влучним ударом Павла Оріховського з лінії воротарського. Екс-хавбек Руха засмутив своїх колишніх партнерів 0-1. Рух міг відігратися теж після стандарту. Карабін біг замикати скидку партнера, але впав у боротьбі з Богдановим у воротарському майданчику.
Супершанс був у Притули, який опинився абсолютно один у штрафному, однак не влучив. Зрештою, відігратися Рух так і не зумів, хоча мав куди більше моментів, ніж команда Вишняка. 0-1. Колос набрав 23 очки і піднявся на шосте місце, обійшовши Кривбас. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Турнірна таблиця після 17-го туру виглядає так. У нас змінилися лідери чемпіонату. Після поразки Дніпра-1 від київського «Динамо» підопічні Олександра Кучера спустилися на другу сходинку у турнірній таблиці, маючи 36 очок. Це сталося саме тому, що гірники змогли здолати Кривбас, і саме вони зараз очолюють турнірну таблицю, маючи вже 39 очок. На третьому місці залишається Луганська «Зоря», у неї 34 очки. А на четвертому місці динамівці, вони мають 33 залікові бали. П'ятірку лідерів замикає Олександрія – 27 очок. Знизу турнірної таблиці нічого не змінилося. Чорноморець та Минай мають по 15 очок, а футбольний клуб Львів 12 очок у своєму активі. Що стосується списку бомбардирів, то його продовжує очолювати Артем Довбик. У нього 12 забитих м'ячів у 17 матчах. Далі представник київського «Динамо» Віталій Буяльський, 11 забитих м'ячів також у 17 матчах. У трійку лідерів входить і футболіст «Шахтаря» Данило Сікан. У нього 8 забитих м'ячів у 16 матчах. А замикає десятку лідерів Владислав Ванат, 5 забитих м'ячів у 15 матчах. Наступний 18-й тур УПЛ відбудеться з 17 по 19 березня. У п'ятницю 17 березня зіграє Металіст та Олександрія, початок о 13 годині. У суботу 18 березня зіграють Ворскла Металіст 1925, Динамо Зоря, Львів Кривбас та Верес Дніпро-1. У неділю 19 березня зіграють ще три поєдинки: Інгулець Чорноморець, Колос Минай та Шахтар Рух.